Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас десяте лютого, понеділок, вечір. І я пропоную вашій увазі на моєму YouTube-каналі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Ну, я би звернув сьогодні увагу на дві статті, два матеріали, які е, є в американській The Washington Post та британській The Guardian. Але давайте по порядку і про це та інше, на що, на мою думку, ну, сьогодні треба і варто звернути увагу. The Washington Post е, написав статтю Джим Джератті, це старший політичний кореспондент National Review, яка називається стаття, що військовий, військовий, ну, представник, посланник США в Україні не прихильний до Росії, його дочка також. Ну, обнадійливі ознаки, здаються, вказують на те, що Трамп не планує залишити Україну, йдеться у статті The Washington Post. Ну і там пише, якщо б були американцем, який би хотів забезпечити закінчення війни в Україні на вигідних для України умовах, ви хотіли б, щоб переговори вів хтось, хто не тільки розуміє позицію українців, але й відчуває глибоку особисту, ну, розуміння і прихильність до тих негативних наслідків від російського вторгнення. Ну і там продовжує Джераті. Хтось на зразок генерала армії відставці, чия донька керувала операціями з надання допомоги Україні з початку війни. Ну і мова йде про Кіта Келлога, Кіта Келлога, який є спеціальним представником Дональда Трампа з питань України та Росії, та його доньку. Ну, зокрема, у червні, тут пише він, у червні Келлог склав пропозицію для Трампа, яка передбачала, що Україна отримає більше американської зброї, лише якщо вступить у мирні переговори, водночас попередивши Москву, що відмова від переговорів призведе до посилення підтримки України з боку США. Ну і він наводить тут слова свого колеги з, е, з National Review Ноа Ротмана, який охарактеризував цей план як мир через капітуляцію та акт капітуляції перед обличчям відкритої агресії. Тобто ми зараз отак тезисно я про ці статті пройдуся, щоб бути, намагаюся бути більш так от, ну, коректним, в, в, що написав Джераті для Washington Post. Ну, він пише, що але Келлог не голуб там, миру, миру Росії і його нащадки також. Ну, зокрема, дочка Келлога Меган Моббс, президент Weather Foundation. Weatherman Foundation, так, випускниця Вест-Пойнту, як він тут, ну, акцентує на цьому увагу. Українцям не може бути кращого друга, ніж Меган Моббс, яка працює в Україні з початку війни, оцим своїм фотом, своїм фондом Weather Foundation.
Зусилля цього фонду включають створення та роботу логістичного центру на румуно-українському кордоні та доставку понад десяти тисяч піддонів ліків, медичних товарів та іншої допомоги до понад сімдесяти організацій з надання допомоги та ліка-, та лікарням в Україні. От таким фондом керує донька Кіта Келлога. І це насправді дуже, на мою думку, хороша і цікава новина. МОП стоїть на не дуже поширеному місці злиття протрампівської та проукраїнської Америки, от наголошує Джераті у своїй статті. І він, зокрема, пише, що Weatherman Foundation також координував і спонсорував поїздку Келлога в Україну в січні дві тисячі двадцять третього року. Наступного місяця Келлог виступив перед Комітетом Сенату у справах Збройних сил і заявив наступне. Тут цитата, що заявив Келлог у Це виходить, якщо в січні був дві тисячі двадцять третього року в Україні, то значить в лютому дві тисячі двадцять третього року. Не загадка, чому сталася війна. Російський диктатор Володимир Путін завжди обурювався американською перемогою в холодній війні та відкрито говорив про своє бажання повернути все назад. Шлях до проведення цих переговорів полягає в тому, щоб дати Україні змогу перемогти російську армію в Україні, поставити російську армію в Україні під загрозу поразки. Це сильний сигнал, який Путін не може ігнорувати. Отак от він закликав Сенат забезпечити Україну військовим озброєнням, необхідним для перемоги над російською армією, і запровадити суворі заходи відповідальності за цю військову допомогу і зробити вже це зараз. Отак він, він виступав. Ну, зараз, безумовно, як він пише, немає гарантії, що батько завжди погоджується з дочкою, і навпаки, дочка завжди погоджується з батьком. Але так чи інакше, ну, так, він зараз е, змушений займати позицію, яка, ну, є у президента Дональда Трампа, бо це Трамп його найняв на роботу, але ми все-таки маємо розуміти от його реальну позицію і те, на що, на що, ну, він хотів би і міг би нам допомогти, і е, звертає увагу у цій своїй статті Джераті. Також легко не помітити, пише Джераті, під час підтверджувальних слухань Піта Гегсета, це нового шефа Пентагону, його дуже багато критикували, але він зробив таку заяву щодо війни. Ми знаємо, хто агресор, ми знаємо, хто хороший хлопець. Ми хотіли б, щоб це було якомога вигідніше для українців, але цій війні потрібно прийти до кінця. Тобто оці всі от моменти, які, про які наголошує Джераті в своїй статті, ну, мені особисто дають там і певний вже додатковий оптимізм. Ну і він також наводить те, що написав на X Келлог. Я з нетерпінням чекаю розмови про е, мету покласти край кровопролитній і дорогій війні в Україні. Я зустрінуся з союзниками Америки, які готові працювати з нами. Ну, йде про його зустрічі на Мюнхенській безпековій конференції, яка от зараз відбудеться цього тижня з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Ну і також на початку цього місяця Його донька Меган Моббс написала у Твіттері, ну, X, Твіттер це колишній, та зараз X, одна з нових великих брехень, яку просувають погані актори, полягає в тому, що нема нічого, за що варто боротися і вмирати. Мир будь-якою ціною – це не мир, це капітуляція, замаскована під чесноту. Справжній мир вимагає сили, жертв і готовності захищати те, що є правильним, навіть коли це дорого. Ну, як тут підсумовує Джераті у своїй статті Вашингтон Пост, це не схоже на сім'ю, зацікавлену в тому, щоб дати Путіну багато чого. Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде. Newsweek, Newsweek, американський журнал, е, пише про те, що Європа там шукає різні варіанти прийняти навіть законодавство, щоб боротися проти цього застарілого тіньового флоту, який використовує Росія для обходу санкцій щодо, щодо нафти. І там, зокрема, йдеться, що вони хочуть використати там екологічні моменти. Ну і е, також там стосовно піратства. Побачимо, що з цього вийде, але це дуже добре, бо Newsweek, я вже про це також вам говорив, е, написав матеріал щодо того, що там е, третину цього тіньового флоту, який використовує е, Москва, так, от це були продані застарілі танкери із Сполучених Штатів Америки, і з Європи, зокрема. Велика Британія. Велика Британія, Reuters. Росія жорстко грає на мирних дискусіях в Україні після змов Трампа про контакт з Путіним. Ну, мова йде про те, що заявив сьогодні в понеділок Сергій Рябков, це заступник міністра закордонних справ, який відповідає за стосунки з Сполученими Штатами Америки. Ну, зокрема, він заявив, що всі умови президента Володимира Путіна мають бути виконані в повному обсязі, перш ніж війна в Україні може закінчитися. Ну, як кажуть, нічого не змінилося у їхніх хотілках. The Guardian. Чи зможе Трамп виконати свою обіцянку припинити війну в Україні? Це можливо, але це буде нелегко. Це стаття, яку я вам згадував на початку, на яку варто звернути увагу, написав її Крістофер Чівіс. Крістофер Чівіс, він є директором, він є директором, зараз я точно подивлюся, хто. Він є старший науковий співробітник і директор американської державної програми фонду Карнегі. Так от, він пише про те, що ставки високі, якщо Трамп зазнає невдачі, війна стане ще смертоноснішою, особливо якщо він прийме стратегію злісного нехтування Україною або, не дай Бог, нападе напряму на російські сили. Ну і там цьому це все так розписано. Ну, давайте тезісно. Трампу потрібно переконати ключові сторони сісти за стіл переговорів, а потім укласти угоду. Трагічна ситуація, з якою зіткнулася Україна, робить Київ більш відкритим для переговорів. Також цікаво, що Трамп хоче, щоб Китай відіграв певну роль у переговорах. Це розумний крок. Китай підтримує військові дії Росії та має вплив на Кремль.
Крім того, Пекін заявляв, що хоче припинення війни, пише автор цієї статті. Трампу також доведеться переконати союзників С Ш А в Європі підтримати мирну ініціативу, інакше деякі з них можуть підірвати його зусилля. Тут він наводить приклад такої ключової фігури, як Кая Каллас, верховний представник Європейського Союзу з зовнішньої політики та питань безпеки, яка скептично може поставитися до такої ідеї, яку висуває от Трамп. Якщо Трампу вдасться залучити всі сторони до столу переговорів, йому доведеться пробратися через трясовину спірних питань. І ну, перераховує автор статті. По-перше, є фундаментальне питання про те, якою буде майбутня стратегічна орієнтація України, нейтральна, орієнтована на Захід чи якийсь там гібридом. Ну і пише про те, що там це буде дуже важко знайти тут консенсус і згоду Росії. Україна також впевнена, що відкине будь-яку угоду, яка не містить певних гарантій безпеки проти майбутнього російського нападу. Ну, дійсно, якщо не буде гарантій, то на що, що тут можна підписувати? Тим часом кілька інших складних питань, наприклад, статус українців, які живуть на окупованих Росією територіях, статус самих цих територій і давні, але нереалістичні вимоги Росії щодо далекосяжного перегляду архітектури безпеки Європи вимагатимуть від Трампа застосування великої дипломатичної спритності, щоб досягнути угоди, пише автор статті у The Guardian. Ну і також він тут наводить, що ще більша загроза нависає, якщо Трамп таки веде переговори, а потім втратить обличчя перед Путіним, наприклад, якщо Путін ну, там, публічно відхилить його мирний план. Ну, мається на увазі, що тут є декілька загроз, там одна з них, якщо він е, буде нехтувати там інтересами України, і друга, якщо він от публічно отримає ляпаса від Путіна, якщо він відхилить цей Трамп, що там, і тут, до речі, згадує автор, що Трамп без вагань віддав наказ про вбивство високопоставленого генерала Ірану Касема Сулеймані у дві тисячі двадцятому році. І неважко уявити, що він міг би застосувати силу проти росіян в Україні, якби його авторитет був на кону. Ну, в принципі, да, все можливо. Чи зверне тепер історія е, цієї трагічної війни на шлях переговорів, вирішиться протягом наступних місяців-двох. Ну, дійсно, все почнеться на Мюнхенській безпековій конференції, за якою будемо уважно ми слідкувати. Також The Guardian пише про заяву Майкла Уолтса. У неділю він заявив це на ен бі сі. Він сказав, що російська економіка не йде добре, і що Трамп готовий обкласти податками, тарифами, санкціями Москву, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Ну, побачимо, побачимо, що з того всього буде. Франція, французька Le Monde. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив про план рекордних інвестицій у сто п'ятдесят п'ять мільярдів євро на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, це, безумовно, там частина велика буде на безпеку. Це пов'язано, як заявив Туск, з ситуацією в Україні. Польща єдина країна НАТО, яка має спільний кордон з Росією та Україною, пише Le Monde. І займає ключову логістичну поз-, логістичну позицію для зброї, що надсилається західними країнами в Україну.
Вона також інвестуватиме в дорожню та залізничну інфраструктуру, продовжив Туск про ці сто п'ятдесят п'ять мільйон, мільярдів євро на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як то пише Le Monde, ніколи в історії польської економіки не було такої суми інвестиційних витрат, сказав прем'єр-міністр Дональд Туск. Німеччина. Тагешпігель. Ну, тут цікаві два матеріали в Тагешпігель і німецького агентства преси. Ну, Тагешпігель пише про заяву Шольца, що він говорив з е, Дональдом Трампом, що треба підтримувати Україну. Ну, це з них там виборча кампанія, двадцять третього лютого відбудуться вибори. От, що Україні треба допомагати. Ну, пам'ятаємо, що він нам ракети Taurus не дав. Ну, а е, е, кандидат, ну, вірогідний наступний е, канцлер Німеччини, голова Ха Де Ес Фрідріх Мерц хоче тісно координувати військову підтримку в Україні з союзниками Великобританією, Францією та Польщею. Про це пише німецька, німецьке агентство преси. Він, до речі, якраз про це і говорив е, на редакційній конференції німецького агентства преси в, в Берліні. За його словами, це також стосується поставки систем озброєнь, таких як крилата ракета Taurus. Ну, зокрема, тут його звинувачили, що в нього якісь ніби там е, зігзаги в його позиції. Це з боку е, представника Соціал-демократичної партії Німеччини, яку представляє Олаф Шольц. Так от, Мерц відповів, що його думка ніколи не змінювалася. Я завжди казав, що ми мали це доставити. Мається на увазі ракети Taurus. І він наголосив, що я б це доставив. Сподіваємося, що він переможе і ракети Taurus в Україні нададуть. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо» пише про те, що Росія визнає контакти з США, але приховує деталі. Ну, знову ж тут згадується е, заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков, який там говорив з е, російською пресою сьогодні в понеділок, і він там, в принципі, сказав, що певні контакти є, але я не маю підстав давати якісь подробиці з цього приводу. Загалом процес просувається, сказав Рябков на прес-конференції російських засобів масової інформації. Ну і також тут пише Ель Мундо про главу Мюнхенської конференції безпеки Крістофа Гойсгена, що війна в Україні та очікування можливого плану США щодо її припинення, ну, будуть основними питаннями так на Мюнхенській безпековій конференції. Він там наголосив, що прийде близько шістдесят глав держав і урядів і понад сто міністрів. Ну і, зокрема, там буде і Зеленський, і, Джо, і віце-президент Сполучених Штатів Венс. І Італія, італійська газета «Ля Републіка». Джерела в НАТО. План Трампа щодо миру в Україні не готовий. Ну і, зокрема, там пише, що є, джерела повідомляють, що ні Піт, Піт Гексен, Гексет, який буде дебютувати на зустрічі міністрів оборони НАТО в Брюсселі, ні віце-президент Венс, який буде на Мюнхенській безпековій конференції, вони не представлять оцей мирний план Трампа. Ну, я вже говорив, навряд чи це можливо, щоб хтось, крім Трампа, представляв його план. Ну і, зокрема, тут пишеться, що Кіт Келлог прибуде до штаб-квартири НАТО в другій половині лютого для низки зустрічей, і тільки тоді план буде зрілим, пояснюють ці джерела. Трамп єдиний, хто може вплинути на Путіна. Добре, що вони між собою говорять, але без Європи домовитися не можна. Ну, я сподіваюся, що в даному контексті національні інтереси України будуть обов'язково враховані. Також сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте, ну і підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, в завершення нагадую, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!